Нести коробочку.
Какую?
Ну, от него еще коробка, документы.
А, ну давай неси.
Давайте. Да.
Веткоизмельчитель такой.
Гілка подрібнювач.
Да, гілкоподрібнювач від компанії DWT. Мощніше. Фракція сюди має можливість до 40, до 4 см.
Ну, тут получается одинаково. Тут одинаково.
Так. Вони однакові.
Ну, да.
Тільки тут двигун мощніший, з бункером більшим. То дійсно, то вже більш професійний, то на любителя. Тут в нього шахта така.
А?
Та я для нашої спільноти. Ви такий собі обрали DWT?
Ну да, такой.
Да?
То что мне по цене.
Класна річ. Да, по ціні він трішечки кусається, ну
А?
цей кусається трішки по ціні. Ця ціна класна, зараз на ринку 5800. Отак він виглядає 2,4 кВт, 2400 Вт. А ви собі давно його придивилися?
А?
Давно його придивилися собі?
Та я придивився от на ту неделю, може, надо купити.
А на прошлому тижні, да, дивилися? Да, це вже ми новий привезли. То ви, мабуть, інший трошки. Отак, гляньте, коробка охайна. Вячеслав вже.
Є ось такий в комплекті.
Ух ти. Мульти. Ну, ми зазвичай.
Да, тут спеціальні кріпежі.
А, так, ось бачите, два таких
Сюди продягається.
зручним способом, не дуже важко. Він встановлюється. І в цей бункер. Ну, навіть дивіться, як придумали, що такі пакети не без питань можна знайти. Людям взагалі радимо такі коробки, бананові, наприклад, взяли.
Ну, тут повністю паспорт, гарантійний талон. При покупке я сейчас вам пристегну чек, що вони не загубили.
Ось, і одразу ставите на низ, він вам надробив.
І храніть його рік.
Потім який рік там, 3 роки гарантії.
А, три.
3 роки гарантії, що ти кажеш, Ліна? Це ж DWT, то не нова.
Так, там где-то в гарантийном талоне указан гарантийный срок.
Модель GH 2445. Ну, цей монстр, дивіться, в порівнянні. Зараз дуже класно транспортується, як тачечка. А у цього ж, до речі, теж колеса є, так?
Да.
А, це ти тільки розпакував його.
Ось. От, да, вони такі ж великі, як і на цій моделі.
А, там, мабуть, дуже більше, гляньте. Ну, запакована річ, бачите, там не просто понакидували, а класно розташували все, щоб нічого не при транспортировці не
Да, ще.
3 роки, да?
зламалося.
Да, три. DWT 3 роки, я тільки що подивився.
Гляньте, в силікончику оця кнопочка.
3 роки гарантії.
А вот это что за что заливается? Что?
То нічого туди не заливається.
А что это за труба?
То треба відкручувати, щоб від'єднувати ці дві частини для того, щоб доступ був до ножа у вас.
А.
Ніж там у вас буде Ну, затягнули так, що, коротше. Зараз ми це, мабуть, трошечки відкриємо. От, а взагалі ця моделька йде.
Сейчас давайте я.
Та я вже від'їжджаю. Ну все, давайте ви. То, що мені одною рукою, знаєте, трошки. До речі, людині буде зрозуміло, що його очікує, наприклад, у цьому.
Ось, будь ласка.
Гляньте, жах.
Тут ніж. Сюди, щоб лізти, спочатку відмикати.
Да. А він і не запрацює, ну, він вже в защиту уходить.
А, да. Да,
І ця річ це як предохранитель, що він натискає, потім він може працювати.
то есть, если вы не затянете до конца, он не будет работать.
Гляньте, які ножі.
Он будет думать, что он открытый.
Він дійсно тут плотний ніж і він двохсторонній. Наприклад, якщо у вас один затупиться, обертаєте шестигранничок, перевернули, попрацювали. Якщо дві сторони затупилися, зняли, підточили, назад поставили. Ну, це дуже така якісна сталь. Здається, R18 чи Т5К8, вона кальона. Ось. І інший ніж, він в поєднанні в парі. Тут ще, здається, можливо фракцію вибирати, вище, нижче. Ну, щоб не маленький, можна зовсім на такі брусочки наробити. Потім люди під розу, там під щось таке кладуть. Ось, гляньте, тут навіть поклали поролоночки такі, то антискрипи, як в іномарки, такого ще не зустрічав. Ось, і воно таким чином дроби, і тут все зсипається, і вам, ну, куди ви там задасте, в коробочку або в пакетик. Крута річ, крута. Це такий самий буде, ну цей, мабуть, трошки мощніший. А в чому?
2,5 кВт і 2,4.
А, 2,5. 100 Вт різниця, то.
Так, вот небольшая.
І тут до комплекту покажіть, будь ласка, що ще.
Так. А, тут же бункер. Так, я і казав, що бункер буде.
Ну, це коли колеса поставиш, от, вона заїжджає.
Так, коли колеса ставиш, да, по садочку йдеш, якщо в тебе, наприклад, газонна травка така, ось ти надробив, охайно достав, собі навіть там в гаражі чи де там, взяв, всипав собі в пакетики, там все заготовив. Ой, глянь, тут все трубка йде. Тут така, слухайте, прям полуштанга. Це для колес. Навіть у тачок не такі. Тут якась річ прикольна, ну, в общем. Хто бажає придбати, знаєте, де нас знайти, з задоволенням допоможемо. Гарантійні обов'язки, як завжди, ми виповнюємо. Наприклад, якщо ви в нас придбали його, то ми будемо нести повну відповідальність за нього. Всі 3 роки, скільки він буде у вас на гарантії. Дуже дякуємо за підписки, за лайки, за подобайки, за особливе звернення у Директі. Чекаємо вас у гості, а з вами був магазин «Престиж Техніки». Дякую вам.